Збільшити доходи не складно. От. Іноді, іноді людині може це не дозволити здоров'я стільки працювати, іноді дійсно не вистачатиме часу. Тобто доходи додаткові знайти можна. От інша справа, як ними розпоряджатися. Що якщо людина, ну, грубо кажучи, із, із сімейного бюджету три тисячі гривень не може відкласти ні гривні, то вона з п'яти тисяч гривень не відкладе, і з десяти тисяч гривень не відкладе. Тому що є певна звичка, яка формується місяцями, і як кажуть, що якщо ви щось двадцять один раз зробили, то двадцять другий раз ви це зробите автоматично. Ну, для сім'ї, я, я кажу так, що якщо люди молоді, то їм, їм, їм легше більше заробляти, якщо це люди молоді. Старшим людям десь, можливо, більше варто зробити акцент на, на економії коштів, але знову ж таки, розумієте, що таке економія? Це якщо я, знову ж таки, ті чіпси, да, вони рекламуються. Чи е, порахувати, скільки коштує кілограм продуктів харчування. Е, знову ж таки, якщо людина буде частіше їсти вдома, е, зараз харчування поза домом, те, що називають така стаття, харчування поза домом, ми не говоримо зараз про ресторани, кафешки навіть, да, столові, дуже великі суми насправді виливаються це все. Хто мені мож, хто мені не вірить, може попробувати. От у нас на тренінгу е, Кирил порахував, що він за місяць сорок процентів грошей своїх, ті, що він особисто витрачає, витрачає на, на кафешки в плані кофе, чай, кава, чай і на мобільний зв'язок. Він в шоці був, що сорок процентів його витрат – це кава, чай і мобільний зв'язок. Ну, в Меделіні, якщо ви, називаю, правда, торгову марку, так, да, якщо ви там будете пити кожен день каву, то порахуйте, скільки за місяць це вам обійдеться. Це є ваша звичка. Можна попити каву, якщо ви вже її п'єте на роботі. Людина, яка побачила, що кава виросла в ціні майже в два рази, можливо, перейде на чай як замінник, той, який саме містить кофеїн, може взагалі відмовитися від кави, наприклад. Причому я знаю дуже багатьох бізнесменів, успішних людей, ну як багатьох, багато я їх не знаю, ну кількох, по крайній мірі, людей, які просто відмовилися від е, чаю і кави принципово. Тобто перший момент – це прослідкувати, куди йдуть гроші і який бюджет сім'ї. Банально, замість того, щоб купити кілограм цукру, купіть мішок цукру. Але для цього треба, знову ж таки, на, назбирати ці гроші. Да? Такий варіант. Я знав людей, які кажуть, що у нас, от ми звикли, у нас така традиція, ми кожен тиждень йдемо в піцерію. Це невелика сума в принципі, але ви помножите на чотири з половиною, а потім на п'ятдесят два. І за рік у нас виходить сума, яка йде на харчування поза домом. І там вийде така сума, яка, можливо, ідентична одній зарплаті за місяць.
Rigo, rigo, šargo, rigo, šargo, rigo, hej, hej, hej.